п'ятнадцятого лютого в Україні день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ця дата обрана тому, що саме п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року були виведені останні війська з території Афганістану. Серед усіх радянських бійців, що брали участь у майже десятирічній війні, близько ста п'ятдесяти тисяч українців. У Новгород-Сіверському районі на сьогодні проживає дев'яносто три учасника бойових дій на території Афганістану. Держава підтримує людей з цієї категорії населення та надає їм ряд соціальних пільг.
Всі користуються пільгами, передбаченими законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. сімдесят п'ять відсотків учасників бойових дій та сто відсотків приравнені до інвалідів війни знижки плати за користування житлом, тобто квартирної плати, плати за комунальні послуги, водопостачання, газопостачання, електропостачання та п'ятдесят відсотків користування квартирним телефоном.
Якщо людина із зазначеної категорії проживає в будинку, де немає централізованого опалення, вона має право на знижку вартості палива. Окрім цього, учасники бойових дій та інваліди війни мають право на санаторно-курортне лікування. І, як зазначила Сільвія Юліанівна, у минулому році такі путівки отримало троє людей.
Людьми отримали санаторно-курортні путівки.
Всіма цими пільгами користується і мешканець Новгорода-Сіверського та учасник бойових дій на території Афганістану Володимир Магоня. Окрім зазначених, він нам розповів ще про декілька видів державної допомоги.
Є у нас безплатний проїзд на території нашої області. Тобто на Чернігівщині я можу їхати в будь-який кінець, сплативши тільки на автостанції касовий збір. За часів Радянського Союзу, коли ми всі мали право на отримання житлової площі по поверненню додому, то такі випадки були дуже-дуже рідкими, але вже ось в незалежній Україні ця система запрацювала, було налагоджено. На даний період часу майже всі, якщо не можна сказати, я не володію точними даними, але скоріш всі воїни-афганці вже отримали житлову площу. Таким чином, особливо в цьому питанні можна сказати, що держава приклала чимало зусиль для того, щоб вирішити дане питання.
Володимир Олексійович висловив сподівання, що держава і надалі опікуватиметься людьми, що пройшли крізь пекло Афганістану, і виявлятиме хоч невелику, але таку потрібну їм увагу.